За останні сімнадцять років у Білій Церкві не було жодного боксера, який здобув звання майстра спорту. Однак відносно нещодавно ним став сімнадцятирічний Олег. Він почав тренування у тринадцять і вже сьогодні зразок дисципліни для інших. Тренується щодня, лише один день на тиждень має відпочинок. Дотримується режиму і харчування. На вигляд звичайний хлопець, але на ринзі справжній боєць.
Ну, майстер спорту – це була ціль, до якої я дуже довго йшов. Став я майстром спорту на турнірі пам'яті Поповича в місті Біла Церква. Бо я провів чотири поєдинки, ну, всі доволі складні, хороші суперники. Особливо фінальний поєдинок був конкурентний, але завдяки праці, завдяки праці виграв. Ну, як на мене, повинно бути все потрошки. І сила, і розум, і точність, все повинно бути. Але хтось краще, хтось сильніше б'є, хтось точніше б'є, а хтось, хтось розумніше бачить бій. Але саме краще – це коли боксер, ну, універсальний, коли вміє все. Я швидкий і доволі технічний, але, ну, не сильно б'ю, але технічний.
Інший боксер Георгій на ринзі як вдома. Перший спортивний розряд уже в кишені, але ціль вище. Хлопець активно готується до наступних змагань, де планує взяти норматив на кандидата в майстри спорту. Каже, бокс у Білій Церкві змінився. Інший рівень тренувань, новий зал, часті виїзди по Україні. А ще турніри в місті стали не формальністю, а справжнім спортивним двіжем.
Прийшов я в тринадцять, займаюся вже майже чотири роки боксом. Е, Хотів просто якогось е, фізичного навантаження для себе. Е, з- Спочатку займався е, баскетболом, ходив, пробував на тені-, на настольний теніс, але от е, згодом прийшов на бокс, і от мені дуже сподобалося. Так, звісно, він дає е, в звичайному житті і дисципліни, дає більше впевненості в собі. Ну і в цілому так він допомагає, е, тому що розвиток повинен бути не тільки розумовий, а й фізичний. Головне е, бажання, старання, е, бути уважним і постійно працювати над собою. Про своїх кумирів, ну, зараз е, дуже важко не е, восхищатися досягненнями Олександра Усика. Він єдиний боксер, який досяг е, таких висот у боксі. От він, мабуть, номер один. Так. Е, Ще дуже подобається такий боксер, як е, Евандер Холіфілд.
Його колега, чемпіон області Микита, мав серйозні плани представляти її на Україні, але на змаганнях отримав травму. Для когось це кінець шляху. У спорті так буває. Один необережний рух і кар'єра під загрозою. Та Микита не опустив рук. Він приходить у зал, тренується. Каже, для себе, бо він не відступив. У його погляді немає страху, є впертість, віра й характер. Саме така стійкість і робить спортсмена спортсменом, навіть коли він поза рингом.
Бокс для мене був всім. Це був, це був сенс мого життя, я ним жив. Мені подобалось кожен день ходити на бокс, займатися цим.
ставати сильніше кожен день. Бокс мені дуже допоміг у житті. Я став вставати рано, почав ходити на пробіжки, мені це подобалось. Всім рекомендую. Займайтесь спортом.
Представник громадської організації «Важливі дії» В'ячеслав Бульківський переконаний, майбутнє цього виду спорту саме за молоддю. Тут роблять ставку не лише на спортивні результати, а й на дисципліну, харизму та цінності. У залі постійно працюють два тренери, які ведуть три групи дітей. У кожного свій підхід і особливості, адже вихованці завзяті і мають потенціал.
Ми наразі працюємо не тільки над тренувальним процесом, а й над вихованням дітей, так як у нас чомусь батьки дуже мало часу приділяють насправді вихованню, тому приходиться трошки їх тут і виховувати, але ми так все це робимо демократичним належним чином. І дітки у нас і тренуються, і ми для них проводимо майстер-класи, запрошуємо видатних тренерів, видатних боксерів з України, чемпіонів світу, які з ними проводять час, розповідають про свій шлях до успіху. Тому зараз дуже-дуже цікаво для, для діток в нашому залі. У нас всі дітки тренуються безкоштовно до шістнадцяти років, але ті е, хлопці вже, які показали досить гарний результат, е, вони продовжують тренуватись, вони вже боксують по чоловікам, по, це вже по старшим. І ось наш вихованець, це Віталій Михайлов, нещодавно провів свій четвертий бій на професійному ринзі і отримав перемогу. Він вже має на своєму активі чотири двобої і дві, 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 дві перемоги нокаутом.
Біла Церква подарувала країні багатьох чемпіонів в різних видах спорту. Наприклад, загиблий захисник Олександр Білоконь, чемпіон світу і Європи з пауерліфтингу, рекордсмен України та бронзовий призер богатирських ігор. Олександр Грушин, чемпіон Європи з греко-римської боротьби. А Дар'я Коробка, Ведат Озгіші, Антон Микитюк тріумфували на чемпіонатах світу з бойових мистецтв. Тож, розвиваючи спорт у громаді, ми відкриваємо великі можливості перед молоддю. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.